Наш дракончик. Ця машина була брошена на Херсонському напрямі, з мангалом була, ну, як люблять кацапи, щоб у них мангал зверху був. Вони її привезли і кинули, тому що вона не робоча машина. Вони в мотлох привезли. Ми її трішки підремонтували, перекрасили, ну, підробили, борта були оборвані, ну таке. Откатники були пусті, пушка не працювала. Тобто, ну, багато чого не працювало, що ми доробляли самі своїми силами, тобто, для того, щоб поставити її на бойовий порядок. Манюнечка. Хорошо работаем. Поехали. Отлично.
Так як це Т-62, в цій машині екіпаж з чотирьох чоловіків. Всі гарні, командири, ну це і є сім'я, екіпаж це ми тут сім'я, ну, рідна. <laughs> Там наші рідні, а тут ось рідні.
За всех и деток, и женщин, детей.
Сапсан, Сапсан, я авіатор. Пів оборота вверх, як прийняв, прийом.
Далекий постріл осколочно-фугасним снарядом він кидає на 12 300. 12 300 кілометрів, ну, то есть це нормально.
Давай, Манюня, не підведи.
Давай.
Езда домой после хорошей работы!
У мене срочка була в 96-му році. Я ніколи не думав, що я знову попаду в армію. І знову на танк. Я казав, що я більше ніколи не сяду в танк. Ну, але я розумію, що в мене там хлопці, і хоч якось я можу їх прикрити.
Це треба психологічно себе якби налаштувати, перебороти, не боятись, саме головне. У мужика должно бути отут от сталь.
Ми ж вдома, на своїй землі. Тому все буде добре, все буде Україна. Хочеться вже ж, ну, в Бердянськ прийти на пляжі, <laughs> полежати, позагорати.